У поліції аншлаг. Копів так багато, що виникає запитання, хто патрулює у цей час Луцьк? В кабінет, де водій дає пояснення за ймовірно несправну фару, окрім чоловіків у військовому, заходять ще кілька озброєних правоохоронців, які обступають адвоката і журналістів. Телевізійникам забороняють знімати, оператора не пускають до кабінету, на дверях якого пише, що це кімната прийому громадян. На наш аргумент, що ми маємо право тут бути, бо ж і є громадянами та платниками податків, з яких і утримують поліцію, знайшовся цікавий контраргумент.
Абсурдні речі, що ви нас там чуть ли вдіваєте і так далі. Ви прекрасно знаєте, що під час того, як створювалася поліція, були надходження з Америки. В ситуації...
Вас вдягають і утримують американці, я правильно зрозуміла?
Почекайте, ні, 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 чекайте.
Чекайте, ну були надходження з Америки.
Тільки що сказали,
Шановні,
Тобто ви
що надходження
шановні,
сказали, що
з Америки.
шановні, шановні, не перекручуйте моїх слів.
тобто вас утримують американці, правильно? Чи українські громадяни?
Я розумію, що ви журналісти, вам треба красиво подавати питання.
Ну ви ж тільки що так сказали, що приходять гроші з Америки.
Ні, чекайте, чекайте.
Ну ми тут всі чули, що вас вдягають американці.
Не придумуйте, ви зараз говорите абсурд і, ну, будь ласка, не треба
То все-таки
Нам не здається, що ви зараз говорите абсурд?
перекручувати мої слова. Не треба перекручувати мої слова.
може, платники податків все-таки?
Я конкретно все сказав.
Ну, зарплати за що сплачують?
Я конкретно...
Тобто вас утримують не українські громадяни, так?
Чекайте, чекайте, чекайте. Що ви зараз перекручуєте мої слова?
Ну ви ж кажете, що прийшли гроші з Америки.
Я вам вже пояснив конкретно. Ще раз пояснюю конкретно. Під час створення поліції, під час створення конкретної реформи, всі прекрасно знають, це було в засобах масової інформації, про те, що були надходження з Америки.
То ми, ви, ви, може, агенти з Америки якісь.
Америка і де були надходження.
Тобто ви досі ходите в тій формі, яку зробили за американські гроші. Я правильно зрозуміла?
Штани в мене п'ять одинадцять, кітель в мене п'ять одинадцять.
п'ять одинадцять це що? Ви поясніть нам.
Це фірма американська.
Розмір?
Ага, зрозуміло.
Це якраз надходження.
Американці зарплату вам платять чи ні? Чи українські громадяни? Хотілося б дізнатися.
Чекайте, ви, ви що зараз мене питаєте взагалі?
Це теж не менш цікаво. Ну, просто цікаво, я хочу для себе з'ясувати такі речі.
Взагалі, до чого, до чого тут цей абсурд? До чого тут цей абсурд?
Ну, тому що ви як поліцейські маєте розуміти.
Я вам просто зробив конкретно інформацію, яка вже була до того в засобах масової інформації. Ви зараз це перекручуєте на свій лад.
Ну, просто, розумієте, якщо вам керівництво каже, що вас вдягають американці, я ж вам ще раз кажу,
Вам цього не вдасться, вам цього не вдасться перекрутити. Я вам
Та що, вдасться,
якщо вам,
ще раз говорю.
вдасться. Все,
якщо вам керівництво
Я вам
все вдається, а
каже, що вас американці
ще раз поясню.
нормально вдасться.
Не говоріть абсурдних речей.
вдягають, то вас неправильно орієнтують, тому що вас утримує український народ.
Не говоріть абсурд.
Зрештою, через кілька годин відпускають водія.
Автомобіль в мене у справному стані, я виїжджав і перевіряв всі, всі прибори. Мені ще вміняли, що я в нетверезому стані, в мене є всі ознаки алкогольного сп'яніння. Після чого сказали, що в мене не світили і задні габарити, і підсвітка номера, хоча все це працює.
Драгер показав, що водій телеканалу «Аверс» Олександр Токаєв абсолютно тверезий.
І після чого, після того, як вони під'їхали до мене, через дві хвилини під'їхали.
Повертаємося до приміщення телеканалу. Вже на місці водій увімкнув фари, які, до слова, працюють.
Вон, сфоткай дальній. Це патрульна поліція стверджували, що в мене ще не світиться підсвітка номера і один якийсь габарит. Правда, не назвали, який правий чи лівий.